Стосовно самості. Я це розумію таким чином, що це власне відчуття того, хто ти є. Це можна, це десь в якійсь мірі автентичність, це самоідентифікація, це самість. Ось я така, я себе розумію, я себе відчуваю. Я з кимось, я не з кимось, де би я не була, я себе відчуваю. Це самість. А самотність, ясна річ, це, тут, може, трошки є інша така теза. Є люди одинокі. Оце, коли людина одинока, це дійсно вона сама, в неї нікого немає. А, а людина самотньою може бути. Самотня побути на самоті. Тобто побути, коли тобі ніщо не заважає. Ти можеш запитати себе, поговорити з собою, поговорити там із Всесвітом, як хочемо, з Богом, як хочемо. Е, самотність – це май, мала би бути в житті кожної людини.